І одразу долучаємо до нашого ефіру Олександра Коваленко, військового експерта, з яким будемо обговорювати події на передовій. Вітаємо вас, Олександре, в ефірі.
Вітаю.
Доброго дня.
Хочеться розпочати з Авдіївського напрямку. Він останні тижні найгарячіший і, за версією військових експертів, є визначальним в цей найближчий період цієї війни. Хочеться почути вашу думку, що відбувається там зараз, тому що з одного боку ми бачимо, як росіяни накопичують сили і продовжують атакувати. Наші військові стримують російський наступ, намагаються проводити контрнаступ. Що відбувається там на сьогоднішній момент?
Так, дійсно, на сьогодні ця локація, вона найбільш інтенсивна за веденням бойових дій. Це не говорить про те, що по всій лінії фронту є інші локації, які менш інтенсивні, але тут саме спрямована велика кількість є ресурсу російських окупантів, а сенс використання яких не в яких якоїсь здобуття якоїсь стратегічної переваги або навіть тактичної, навіть не тактичної, а саме це пропагандистський елемент, політичний елемент. Їм дуже важливо якомога швидше оточити Авдіївку та захопити Авдіївку. Для них Авдіївка – це що таке? Вони сприймають Авдіївку на сьогодні як, скажімо так, другий Бахмут. Бахмут два нуль. Цього літа, минулого літа, вони намагалися Бахмут два нуль зробити з Куп'янська, їм це не вдалося. Їм не вдалося прорвати нашу лінію оборони, і вони побачили вікно можливостей саме біля Авдіївки. Вони спрямовують зараз туди велику кількість сил та засобів. десятого жовтня вони використали в районі Авдіївки не тільки ресурс вже, ну, який постійно використовувався, це підрозділи першого армійського корпусу, так званої Д Н Р, а це ще й двадцята та сто, підрозділи двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій зі складу восьмої загальновійськової армії. Їм це не вдалося. Їх основна мета яка була? Це захоплення Авдіївського терикону десятого жовтня, це перерізання е, залізниці, залізничної дороги, це виход на селище Степове, і це, це тільки в північному секторі. В південному секторі це через Водяне, а виход на е, селище Тоненьке та захоплення його. Для чого? Для того, щоб перерізати вогневим контролем в результаті нуль п'ять сорок два логістичну артерію. Основна логістична артерія, яка забезпечує гарнізон Авдіївський матеріально-технічними засобами. Це все їм не вдалося зробити. І навіть сьогодні їм це не вдалося зробити станом на сьогодні, не дивлячись на те, що вони продовжують підтягувати туди ресурси. Наприклад, двадцять першу окрему мотострілецьку бригаду зі складу другої загальновійськової армії, яка є частиною групи військ «Центр». Група військ «Центр» – це зона відповідальності в Луганської області. Тобто ми розуміємо, звідки зараз стягнуть ресурси до Авдіївки для того, щоб підтримати цей наступ. А, до речі, двадцять перша бригада, вона у росіян е, найбоєздатніша на сьогодні не тільки в складі другої загальновійськової армії, а загально в групи військ е, «Центр». Тобто вони послаблюють на сьогодні свій тиск на Лимано-Куп'янській вісі для того, щоб підтримати саме авдіївський наступ. Це все вказує на те, що це політичне рішення, воно йде безпосередньо з Кремля щодо Авдіївки. Це забаганка самого Путіна захопити Авдіївку, щоб перед Новим роком продемонструвати росіянам, що вони можуть наступати та щось захоплювати. Але знову ж таки, на сьогодні вони не здобули жодної, вони не виконали жодної бойової задачі, які ставили перед собою десятого жовтня.
Пане Олександре, а окрім політичної мети, чи була там якась мета, наприклад, відтягнути наші війська з наступу на Південному фронті? Чи була мета якомога більше розширити свою присутність в Донецькій області, тому що нібито до Нового року знов ставлять мету російські куратори своїм військовим захопити адміністративний кордон Донецької області? От що ще за цим стоїть?
Ну, щодо захоплення адміністративного кордону Донецької області, то це, я не знаю, це якась наркотична фантазія, а жодного з реальністю воно не має. Ну, давайте подивимося хоча б на Бахмут. Що зараз біля Бахмуту відбувається? Вони повністю не змогли захопити це маленьке місто. Чому? Тому що я продовжую на цьому акцентувати увагу. Трикутник біля Чайковського та Корсунського, це славнозвісний та сумнозвісний також літачок, вони не під контролем росіян ніколи не були. Цей трикутник залишався. Це південно-західні брами до саме Бахмуту. Але, окрім всього іншого, зараз ми реалізуємо там досить успішні наступальні дії, так, складні, безумовно, титанічні зусилля наших військових, але успішні в південному секторі, в напрямку логістичної артерії з Бахмуту на Горлівку. Росіяни не змогли вийти на не те, щоб на Часів Яр або на Слов'янськ чи, чи Краматорськ після цього ну, умовного захоплення Бахмуту. Вони навіть маленьке селище Іванівське, яке знаходиться біля Бахмуту, не змогли захопити. Отже, про які кордони, адміністративні межі Донецької області може йти мова через Авдіївку? Авдіївка – це виключно на сьогодні політичне рішення. Знову ж таки, не стратегічне, не тактичне. Так, хтось а, там у, у росіян пояснює, що якщо буде а, окуповано Авдіївку, то вони зменшать кількість а, нанесення ударів а, по Донецьку та по локаціям біля Донецьку, але це не так. Це виключно виправдання цього використання, нераціонального використання як людського та технічного ресурсу. Більш того, захоплення Авдіївки їм нічого не дає в питаннях, ну, наприклад, наступу на Дніпро. Я дуже був здивований, коли почув від, вже не пам'ятаю, якогось там типу російського експерту, що захоплення Авдіївки відкриває шлях на Дніпро. Це саме на місто Дніпро. А як? Яким чином? Сотні кілометрів з глузду з'їхав, ви тут два-три кілометри не можете пройти з дві тисячі чотирнадцятого року, а тут до Дніпра зібралися йти.
Пане Олександре, якщо ми бачимо на Авдіївському напрямку пряме зіткнення на землі російських окупаційних військ і наших сил оборони, то хочеться розгадати, що відбувається на Херсонському напрямку. Росіяни достатньо сильно посилили обстріли правобережжя Херсонщини з повітря. Зокрема, там за минулу добу тридцять шість повітряних атак було. Кожне маленький, кожен маленький населений пункт був атакований принаймні двома керованими бомбами. І ми бачимо тенденцію посилення цих атак. При цьому, при тому, що фактично в якихось наступальних дій з того чи іншого боку на, на Херсонщині ми поки що не фіксуємо. Чому росіяни посилюють тиск на правобережжя?
Ну, це страх, в першу чергу. Ми бачимо, як на лівому березі Херсонської області щось відбувається, ну, дуже унікально. Унікально з питання військової справи, військової науки. Тому що там збільшується сіра зона. Сіра зона – це зона, де росіяни не, не контролюють територію, але там не, не присутні, ну, скажімо так, на постійній основі і представники Сил оборони України, ті чи інші підрозділи. І ми бачимо, як ця сіра зона розширюється, а російські окупанти, вони поширюють а, паніку щодо того, а, що все пропало, там а, готується наступ, якісь плацдарми формуються. Та не формується там поки що ніякого плацдарму. Та і наступ як такий не відбувається. Але факт залишається фактом. Правобережна частина Херсонщини, вона має перевагу над лівобережною по висотам. І саме там наша артилерія може займати найбільш ефективні е, позиції для нанесення ударів е, по е, лівобережній частині. Е, як по першій лінії, умовній першій лінії оборони, так і по другій лінії оборони. Е, Отже, в них і виникає ось е, такий парадоксальний дисонанс.
що в них відчувається страх, що там може розпочатися наступ, форсування, висадка десанту і все таке інше. Дійсно, на сьогодні вони збільшили, значно збільшили кількість використання своєї тактичної авіації. В першу чергу це йдеться про бомбардування керованими авіаційними бомбами. Я навіть не здивуюся, якщо в жовтні це буде рекордна кількість використання кабів за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Але є і інший момент. Ми бачили, наскільки успішно зараз Сили оборони України використовують ракети, які були нам надані типу «Атакамс», модифікації М тридцять дев'ять. Тому я не виключаю, що найближчим часом ми зможемо впливати на їх тактичну авіацію саме по аеродромам. І ось ці рекорди, які будуть встановлені, сумні рекорди, які будуть окупантами встановлені в жовтні, вони вже ніколи не повторяться.
Пане Олександре, ми з вами якраз почали розмову з Авдіївського напрямку, потім згадали Бахмут, і виходить так, що принаймні інформаційна ініціатива з Південного фронту перейшла на Східний. А, але що насправді відбувається? Чи ви вважаєте, що на цей осінньо-зимовий період е, увага буде сконцентрована саме на Східному фронті, а не на Запорізькому напрямку, який був в епіцентрі уваги, починаючи від початку літа?
Ви знаєте, це може бути, ну, таким собі дежавю. Ми пам'ятаємо, як у дві тисячі двадцять другому році усі спостерігали за тим, як розширюється наш плацдарм на правому березі Херсонської області. Як ми поступово а, приходимо на а, а, п-, саме форсуємо деякі невеличкі річки, розширюємо там на своє присутність по лівому берегу, на правобережжі Херсонщини і так далі. А, а потім досить несподівано ми побачили, що? Ми побачили масштабну наступальну операцію, дуже швидку наступальну операцію в Харківській області. Хтось її очікував? Ну, той, хто спостерігав за правим берегом, ні. А той, хто спостерігав за подіями в Харківській області, так, чекав, що щось може статися, але не настільки масштабно. Тому я не виключаю, що може щось відбутися на зовсім неочікуваному плацдармі та зовсім неочікуваний час. А те, що на Запорізькому плацдармі, так, на сьогодні ми бачимо в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате продовження дії Сил оборони України про розширення свого плацдарму, це правда. Ми продовжуємо наближатися до основної мети. Це а, саме звільнення в перспективі Токмаку, що може навіть стати якимось а, переламним моментом. Але з іншого боку, по іншим плацдармам також відбуваються дуже цікаві події, які будуть впливати а, на всю зону бойових дій.
Ну, два дні тому ви провели дуже цікаву аналітику кількості вбитих ворогів. На тисячу триста вісімдесят загиблих росіян на, на території України було відмічено. Це був рекорд, але ви констатуєте, що це при тому, що це дуже високий показник, і він начебто має якось вплинути на спроби росіян просуватись далі. Ви констатуєте, що навпаки для Росії це взагалі не цифра і навіть такі втрати їх не зупинять. Давайте поговоримо про це. Чому ви вважаєте, що навіть втрата майже трьох батальйонів за добу не зупиняє Росію, а лише, а лише посилює її, її тиск і її спроби захоплювати в тому числі Авдіївку?
Ну, я б назвав повністю боєздатними в наступальному функціоналі і штатно укомплектованими це два батальйони, не повні. А загально, то е, тут саме питання про Авдіївку, не про всю зону бойових дій, а саме про Авдіївку. Е, згадаємо Бахмут, так? Знову ж таки, що відбувалося, коли е, росіяни наступали в районі Бахмуту? Коли вони розпочали свій наступ, е, і що було у дві тисячі двадцять другому році за цей період? Е, паралельно звільнення Харківщини, значна частина, більша частина Харківщини була звільнена, а також правобережна Херсонщина, безпосередньо і саме місто Херсон. А росіяни що мають? Вони нічого не мають, тільки повністю зруйновано, на дев'яносто сім відсотків захоплене маленьке місто. Ось що там відбувалося. Зараз ми бачимо те ж саме. Вони концентрують велику кількість сил та засобів саме на Авдіївку. Про що і мова. Там а, дуже складна ситуація, дуже складна ситуація, тому що для російського командування Авдіївка – це вже фетіш. Вони, як ті фетишисти, намагаються захопити це місто. При цьому вони послаблюють інший плацдарм. І це може критично а, визначитись на а, їх а, саме можливості тримати там або оборону, або вести наступальні дії. Чому я і кажу, що ми можемо побачити щось дуже несподівано в перспективі, не довгостроковій, не в середньостроковій, а навіть в короткостроковій перспективі, щось дуже незвичне, неочікувано в зоні бойових е, дій. І тому так, для Авдіївки загроза дуже велика, бо вони не будуть е, шкодувати там е, свого ресурсу. Як там вони е, люблять казати, за ціною не постоїм, так, для них е, людське життя – це не що. Вони будуть все туди спрямовувати. Але саме це, як свого часу з Бахмутом в Авдіївці, може сприяти е, нашим успіхам по е, іншим напрямкам, при цьому більш масштабним.
Пане Олександре, нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, коментуючи використання українськими військами вже далекобійних американських ракет «Атакамс», сказав, що домовленість між двома президентами, яка відбулася, про те, що ці поставки будуть доволі регулярними. І перша партія, це така пробна, ми бачили її використання, зокрема, по аеродромах в Бердянську і Луганську. Скажіть, будь ласка, наскільки ви очікуєте, що використання саме цих далекобійних ракет змінить ситуацію на фронті найближчим часом, що от, от так несподівано прогнозуєте? Чи розрахунок саме на це?
Найбільша зміна, яку очікую від Атакамс на фронті, це саме зменшення використання російської авіації. Ми вже бачимо, що вони понесли серйозні втрати серед ударних гелікоптерів, особливо Ка п'ятдесят два я маю на увазі. Бо Ка п'ятдесят два – це основна така конячка для росіян, яку використовують по лінії боєзіткнення, навіть не Мі двадцять вісім. Мі двадцять вісім – це взагалі дефективний ударний гелікоптер, який за сорок років не змогли зробити якимось високоефективним. Це просто деградація а, їх а, авіабудівництва, саме Мі двадцять вісім. А от Ка п'ятдесят два, на жаль, дуже ефективна машина, це правда. І вони їх постійно використовують. На сьогодні знищено вже більш ніж п'ятдесят відсотків цих гелікоптерів, і кожен з них на вагу золота. І той удар, який відбувся по аеродрому Бердянську та Луганську, це феєричний удар насправді. Він а, високоякісний, коефіцієнт корисної дії від нього значно перевищує той ресурс, який було витрачено на цей а, удар. Але, окрім всього іншого, є й інші об'єкти, аеродроми, на яких базуються не тільки ударні гелікоптери, а й тактична авіація. А, знову ж таки, це Су тридцять чотири, фронтові бомбардувальники, Су тридцять п'ять, Су тридцять Ес Ем, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять і так далі, і таке інше. А, отже, роботи для Атакамс багато, але саме ця робота змусить через деякий час росіян, якщо вона буде системною та постійною, відвести свою авіацію подалі від лінії боєзіткнення на аеродроми, ну, наприклад, тимчасово окупованого півострова Крим, який вони вважають, вважали глибоко тиловою зоною. Але вона на сьогодні не глибоко тилова зона. Вони навіть повітряний простір над, повіт... над Кримом не можуть контролювати. Отже, через деякий час, як буде знищена енна кількість літаків тактичної авіації вже на території Криму, росіяни зрозуміють і те, що їм треба буде її відводити ще далі, кудись вже на материкову частину Російської Федерації. Отже, про що це все каже? Це каже про те, що збільшується відстань до е, лінії боєзіткнення, збільшується відпрацювання ресурсу і багато інших моментів. Тому росіяни е, втратять ось е, цю перевагу в повітряному просторі України до того, як ми отримаємо, ну, наприклад, еф шістнадцять.
Ну, хотілося б дійсно побачити не лише презентаційну роботу атакамсів, а бачити їх частіше в роботі, тому що поки що ми бачили два удари і всі в очікуванні продовження, тому що говорять, що там від однієї дюжини до двох нам їх передали вже, але поки що ми побачили лише два епізоди їх дуже вдалої роботи. Хотілося б побачити їх і під Авдіївкою, і на інших напрямках, де нам це, де нам це дуже потрібно. Дякую вам дуже за включення. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.